Хвоєпад. Це достатньо природна річ для хвойних. Ось дивимось, такі туйки гарненькі, зелененькі, але беремо, відкриваємо, і що у нас тут? Суха хвоя. Це треба обов'язково чистити, вона збирається руками дуже просто. Ну, це, звичайно, якщо у вас такі ще курдуплики, як у мене, то можна так руцями повибирати. Якщо побільше, я бачив, там і видувають, і трясуть. Коротше, ну таке. Ну, а у мене поки ось така невеличка, то можна погратися, повибирати. Воно, подивіться, скільки. Плюс-мінус так має виглядати почищена туйка. Звичайно, що до кожної гілочки вибрати нереально, але вже картина більш-менш вже краща. І от майже повне 5-літрове таке відерко назбиралось хвої з однієї ось такої туйки. Чистка туї від старої хвої – це обов'язкова процедура. Пояснюю чому. Якщо ми залишаємо ось цю хвою всередині самої рослинки, на ній можуть взимку заводитись всякі там жучки, букашки, комашки, грибок навіть, і вона не буде толком продуватися. І за зиму маємо собі халепу з такою живністю, яка нам взагалі не потрібна. Спитаєте, а чому ж тоді ця хвоя відмирає? Всі хвойні полюбляють сонечко. І там, де потрапляє сонечко, само собою буде хвоя зелена. Там, де всередині сонечка немає, немає доступу, вона відмирає. І це, в принципі, нічого страшного, це просто природній такий процес. Так що не треба собі накручувати, бо я спочатку був перший рік, як починав чистити, у мене була трошки паніка. Не панікуйте, це все так має бути. І зараз порівняємо. Ось о, раз, чищена туйка, а це у нас не чищена. Хопачки, хопачки. І зразу різниця відчувається. Хоча зовні наче все так, як і на тій. Купуючи хвойні, ви автоматично купляєте собі підписку на професійного чистильщика хвойних. Так що <laughs> це вже такий невід'ємний процес. Чисте, просто чисте, медитуйте та кайфуйте від процесу.